Тоє Так, Харків, нова точка неймовірної шаурми, де ціни та смак вас точно здивують. Всього за 130 гривень пів кілограма смакоти. Тоє Так, мистецтво шаурми, новий заклад стрітфуду з великим вибором улюбленої всім страви. Всередині стильно є закрита тераса та основна зала з відкритою кухнею, тож ви самі можете побачити, з яких продуктів готують. До речі, усі соуси та маринади власного виробництва. В обід тут немаленькі черги, а якщо завітати до 12-ї, отримаєте чай або каву в подарунок до сніданку. Я вирішила спробувати по одній позиції з трьох видів страв. Перше — бурум зі свининою, соковите м'ясо, багато сиру, свіжі томати та фірмовий соус. Це дуже смачно. Друге — це шаурма токмагав, курка зі свининою, маринований огірок, цибулька, морква по-корейськи та соус. І наостанок те, що сподобалось найбільше: крумпля зі свининою та салатом. Це конструктор, де є картопля фрі, м'ясо, соус та грецький салат. Збалансовано і дуже ситно. Порції великі, ціни радують. До того ж, мінус 10% на все меню для військових та безкоштовна доставка при замовленні через додаток. Харків'яни, хто вже куштував тут шаурму? Які ваші враження?